Лукашенко заявив, що передача Україні від 20 до 50 томагавків призведе до ядерної війни з Україною. Що хочу сказати Олександру Григорійовичу Лукашенко стосовно цього. Це лише його фантазії. Путін не збирається застосовувати ядерну зброю проти України. Я дуже добре знаю Путіна і психологію, а також психологію кожного росіянина стосовно того, що вони будуть робити далі. Натомість нічого не було зроблено для захисту України екс-президентом Зеленським. Він не хоче миру, як і Лукашенко, як і Путін. Єдина людина, яка може змусити до миру, лише я. Але Зеленський іудей мені заважає це зробити з Єрмаком іудеєм, тому що вони хочуть одвічної війни з Росією. І Росія хоче одвічної війни. От і все. Як і Америка, і Захід. Це бандитська війна, злочинна війна. От і все. Тому дикі фантазії Олександра Григоровича Лукашенка не будуть виконані Путіним. Тому що я дуже добре знаю Володимира Путіна і його психологію. Він не буде застосовувати ядерної зброї проти України чи проти інших ядерних країн, чи проти будь-яких країн. Тому це все істерія. Це те ж саме, коли колишній адвокат Росії Фейгін разом з Люсією публічно заявляли, що Російська Федерація вдарить по Одесі, вдарить по острову Зміїний. Я тоді записав відеосюжет, де заперечив і сказав наступне: поки я живу в Одесі, в Україні, Путін не вдарить по Україні. Жодним чином. От і все.
Тому всі ці історії про те, що хтось по Одесі вдарить ядеркою, по острову Зміїний чи по Україні, все це фікція. Фейгін, Люся, Лукашенко, агенти Кремля. От і все. Вони працюють на Кремль. Це лише демагоги і більш нічого. Ядерна істерія вже всіх дістала, як і ядерна істерія Запорізька атомна електростанція, коли вони лякають нас, українські і російські медіа, міжнародні, що вибухне ядерна станція. Що хочу сказати, нас не залякає жоден вибух, мене особисто нічого не залякає. Я та людина, яка фактично пережила Чорнобиль, фактично пережила ядерний вибух в Японії. І кожен із вас, хто пережив, нічого страшного не сталося. Тому ми не боїмося жодних ядерних погроз і жодних ядерних вибухів. Ми також не боїмося того, що відбулося з Японією у 1945 році. Нас не зламати. Людина і люди, які не бояться ядерних погроз, їх неможливо зламати і не залякати нас. От і все. Це стосується пропагандонів Російської Федерації. Нас ви не залякаєте ядерними погрозами. Вони дуже смішні і дуже кумедні. Вони мене веселять кожного дня. Як і українська пропаганда, яка підігрує Росії. Коли каже, от Росія вдарить, нічого вона нікуди не вдарить. От і все. І так буде відбуватися кожного разу. Це лише вистава. Весь світ – це театр і вистава. А ми актори. Щоб не бути актором, потрібно дещо знати і розбиратися в політиці та в інших сферах життя, як це працює, як працює пропаганда своя і ворожа. Вони з нас усіх ліплять патріотів. Патріотів своїх країн. Насправді, чим вони прикривають патріотизм? Прості повинні загинути за їх версію, підкреслю, це за версією господарів так званих країн. А ми повинні грати в патріотизм, щоб вони набивали собі кишені золотом, статками, криптовалютою віртуальною, яка обвалилася на 150 мільярдів доларів за один день фактично. От і їхня крипта. Привіт-привіт, хлопці. Ну як там? Сподобалося обвал криптовалют?
Стосовно того, що вони роблять і заявляють, все це злочинна змова. Фактично. Вони хочуть війни, а ми хочемо миру. З чим я згоден з адвокатом Тарасом Юристом, колегою. Ми виступаємо за мир. Але справа в тому, що мій колега-адвокат виступає за часткову капітуляцію України, а я виступаю за те, щоб ми не капітулювали, за сильну позицію продержавницьку. От і все. Путін боїться таких людей, як я і його люди. Чому? Тому що вони не знають, що мені відповісти. І ніколи не знали, що мені відповісти. Російська і українська пропаганда проти мене безсила. Я завжди перемагав і перемагаю російську і українську пропаганду, яка вам бреше, буде брехати далі. Продержавницька позиція наполягає на тому, заключається в чому? В дотриманні прав людини, позачергові вибори президента, парламенту та до місцевих рад, селищних, районних та зміни до Конституції України через всеукраїнський референдум, зміна форми державності і назви державності, зміни суб'єктності цієї держави і закінчення окупації Української УРСР Україна та відновлення повністю української держави. Але вони цього нам ніколи не дозволять. Вони дуже цього бояться. Правди про них, про те, що ми все одно їх переможемо. Ми не повинні помирати за багатіїв. Ми повинні захистити свою батьківщину від російської навали. Але це не означає, що ми повинні захистити депутата, прокурора чи їх статки. Ні, не потрібно цього робити. Я пропоную охороні покинути цих людей, яка їх захищає. Хай вони самі себе захищають і хай йдуть на фронт. Оці ухилянти в погонах. Але вони ніколи, ані судді, ані прокурори, ані депутати, ані президент екс-України не піде на фронт, на передову, тому що вони дуже боягузи і 4 рази понад ухилянти. От і все.
Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова консультація по темі військового права в умовах оточення міст, селищ представниками силових служб України коштує 700 гривень відповідно. Також юридичний захист в кримінальних провадженнях проти вас, коли відкрито кримінальну справу, коштує від 100 до 300 доларів США. Окремо ознайомлення з матеріалами кримінального провадження коштує 100 доларів США відповідно. Також терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес у статусі людини та автомобіль, коштує від 1000 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень відповідно. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄРДПО. Для чого вам це потрібно? Щоб дізнатись про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ, по-друге, свого контрагента по бізнесу. Юридичний захист для громадян на рік коштує 42 тисячі гривень. Для юридичних осіб юридичний захист на рік коштує від 100 тисяч гривень на рік. Підписка, лайк, репост до цього відео. Донат. Разом доб'ємо до мільйона. Шановні телеглядачі мого YouTube каналу.